З нами мама Тереза і Діва Марія. Саме ці рядки пісні виконують переможниці нацвідбору на Євробачення співачки Джері Хейл та Альона Альона. Саме вони у травні представлятимуть Україну на головному пісенному конкурсі Європи в шведському місті Мальме. Переможців національного відбору визначало журі і глядачі. Дівчата набрали рекордну кількість голосів українців – сімсот двадцять три тисячі. Втім, без скандалів не обійшлось. Застосунок «Дія», на який поклали всі надії відбору, дав збій. Через велику кількість бажаючих проголосувати додаток не працював декілька годин. Саме тому офіційне шоу результатів перенесли аж на наступний день. Ми запитали у дніпрян, чи дивились вони відбір на Євробачення та за кого вболівали.
Е, ні, не дивилась. Ну, але я знаю, хто кого вибрали.
А вз... Ага, а чи подобається вам того, кого вибрали?
Е, ну, дівчата, так як артистки, вони гарні, але сама пісня не дуже сподобалась.
Знаю, що вони, дівчата, да, їдуть.
Що Альона?
Ага, ви пісню чули?
Марія якась там пісня, Тереза Марія, так. Щось таке.
Е, ну, подобається вам пісня?
Ну так, не, не, непоганий мотив, так.
Казка еще какая-то девочка, не помню. Не?
Ага, ну, Альона Альона і Джері Хейл.
А, точно, Алена, Алена.
Ой, Альона, Альона і Керрі, как, Керрі Хейл. Я, я дивилась вчора якраз фінал.
Ага, ви, м, ну, ви погоджуєтесь з тим, хто переміг?
В принципе, да, девочки хорошо пели, но мне понравился Меловин почему-то очень.
Окрім учасників, справжніми зірками вечора стали дівчата-перекладачки жестової мови Ольга і Катерина. Їх поява на великому шоу перша в історії національного відбору.
Складно було, напевно, це хвилювання, тому що це вперше цьогоріч національний відбір проводився, проводилась трансляція з жестовою мовою. І для мене це просто була шалена відповідальність, але й велика честь. Мені було надзвичайно приємно.
Катерина каже, що усі пісні різні за стилем і звучанням, і вона буквально проживала кожну.
Вони всі настільки різні, але, але це просто фантастика. Тобто у кожної було щось особливе, в когось реп, в когось такий просто надривний крик, в когось дуже глибока душевна лірика, яка просто ну, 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 в саме серденько. В когось навпаки щось більш легке, танцювальне. І ну, кожна пісня – це реально, це, це, це щось унікальне, неймовірне.
Багато суперечок та обговорення викликали виступ переможниць Яни та Альони. Чи то збій у техніці, чи то нервування, але якість звучання в ефірі та наживо відрізняється.
Були проблеми з визвучкою, з балансом хору і Джері Хейл.
Дуже часто, як ми там переслухали, дуже часто хор перекривав Яну, і через це динаміка номеру просідала. Але я думаю, що на Євробаченні такого статися не має.
Детально прослухавши виступ переможниць, викладачка вокалу Дар'я впевнено заявила: ця пісня створена спеціально для Євробачення.
Ця пісня вмикає взагалом майже усі от такі необхідні маркери для варіанту на Євробачення, тому що завжди, як показує вже е, досвід, що завжди українська етника знаходить відгук на Євробаченні, і Калуш, і Руслана, і Джамала звертались до етнічних мотивів і завжди отримували перші місця, до речі, <laughs> усі ці пісні отримали. Я сподіваюся, Альона нам теж принесе разом з Джері Хейл перше місце.
За словами самих виконавиць, конкурсна пісня «Тереза і Марія» розповідає про незламний дух усіх жінок, на долю яких наразі випадає чимало важких випробувань. шістдесят восьмий пісенний конкурс Євробачення відбудеться у Швеції в місті Мальме у травні. Дует Альона Альона та Джері Хейл виступатимуть у першому півфіналі. Гранд-фінал Євробачення двадцять двадцять чотири запланований на одинадцяте травня.